Його несли, а він лежав. Він не хотів собі тієї слави. Вже дух його у небесах витав, а тіло на колінах зустрічали. Кричала донька: «Таточку, вставай!» Сусіди голосили і знайомі. Казали побратими: «Прощавай! Ми помстимося за холодні скроні». А він лежав, красивий, молодий, герой, якому б жити ще і жити. Для нього відгримів останній бій. Він їде до домівки, щоб спочити. Живий ланцюг і прапорів стіна в останню путь героя проводжають. Будь проклята Росія і війна, війна, де хлопці молоді вмирають. Осиротіла ще одна сім'я. Війна забрала батька у дитини. Плита холодна, фото та ім'я – це все, що залишилось для дружини. Сьогодні в Україні всюди плач. На цвинтарях щодня ростуть могили. Солдатські сльози і слова «Пробач! Ми помстимося тим, хто тебе вбили». Заплаче небо і дощем впаде на землю, що героя прихистила. Він вже додому більше не прийде, бо замість ніг тепер у нього крила.
Боже, дай нам сили, я так благаю тебе, я так благаю тебе, збережи всіх рідних, поверни матері сина, я так благаю тебе, тебе, тебе. Можливо, зайві слова, Боже, ти й так усе знаєш, в своєму слові сказав. Проси, дитя, не прошу, я благаю, хай промине вже цей жах. Дай спокій тим, хто страждає, хай те зло вже сконає. Збережи країну, Боже, дай нам сили. Я так благаю тебе, я так благаю тебе, збережи всіх рідних, поверни матері сина. Я так благаю тебе, тебе, тебе. Збережи країну, Боже, дай нам сили. Я так благаю тебе, я так благаю тебе, збережи всіх рідних, поверни матері сина. Я так благаю тебе, тебе, тебе. Чуєш, кожен ти плач, то дорослі і діт, радіє палач, ти недовго радіт. Знаєш ти, що з таким звіром робити? Від тебе не збігти, до тебе в молитві ми всі як один кричим. Боже, ти не мовчи, дай нам ще сил, дай Нам ще трохи, зроби усе, щоб відчути ще раз рідних дотик. Я так благаю тебе, я так благаю тебе, збережи всіх рідних, поверни матері сина. Я так благаю тебе, тебе, тебе. Збережи країну, Боже, дай нам сили. Я так благаю тебе, я так благаю тебе, збережи всіх рідних, поверни матері сина. Я так благаю тебе, тебе, тебе. Якщо ми винні, просим простити, що ми повинні, що нам робити? Ти знаєш правду, чиї руки в крові. Той, хто вбиває, прирік свою долю, хто ж захищає свій дім і родину. Людина вільна проти божевільних. А як не важко у скрутну годину, лети вгору пташко, лети білокрило, проси Бога сили, проси перемогу, щоб нечисть змило, прокласти дорогу до мирного неба, до рідного дому, де вікна всі цілі, не чутно до грому. Проси більше віри, бо хто ми без неї, а віра у цілі сильніша за все. І можливо, я дуже багато вже прошу, але ти почуй. Я молю тебе, Боже.
Душа його у блаженстві перебуватиме, і пам'ять про нього з роду в рід. Високодостойні отці, скорботна родино, побратими, громадо, дорогі в Христі, брати і сестри, ми сьогодні знову чуємо ці слова у святому храмі. Ми сьогодні покладаємо надію на Бога, на те, що душа воїна Валентина спочине в оселях праведних, де вже немає ні болю, де немає печалю, де немає зітхання, а де є життя вічне і життя безконечне. І ми віримо, що душа саме туди і лине, тому що Господь сам сказав, що немає більшої любові, як та, коли хто душу свою, коли хто життя своє віддасть за друзів своїх.